А потім почув крик. Тому чіпали Ні. Сюди! Що я міг вдіяти? Хочеш переконати нас, що твій друг тебе Так, і сказав я, що розом розтулюся.
Далі що було?
Далі Бойко у Доброва в кишенях понишпорив, забрав гроші і годинника.
Не сходиться. Лещенко, не сходиться. Добро про приятеля твого нічого не знав. Розповісти не міг. Зате про тебе він розповів. То, може, це ти Доброва вбив?
Ні. Бойко завжди Доброва ненавидів.
Ні, ну тільки не це.
Oh my God. Redmi. Oh my God. Redmi.
Попереджаю, це реально мій Redmi. О, кстати, подивіться, скільки лайків навалилось. Цілих 13 лайків. 12. Йо. От Redmi дуже популярний.
Чуваки, я зараз піду в Backrooms.
Все, я свалюю.
Backrooms!
І все, я свалился. Там, кстати, в Backrooms є, в Backrooms є ще от Xbox 360 XE.
Java Edition. На Xbox 360 вже.
Не купляйте. Яку? Я пі. Бляха, я тут 5. Але блін.
Тобі коли 16 виповнюється?
Але блін. Але блін, реально. Але я вам зараз серйозно кажу, при чому тут Redmi?
Oh my God. Redmi.
При чому Redmi Note 12 до цього? Мої. Стоп, в Нарі 19К моє відео на першому місці? А це як так? А це як так? Значить, я дуже популярний ютубер. Так, скільки в мене там підписки? 36 відео. Нічого собі вже. Дякую вам, підписчики. Дякую вам.
Я вам дякую за моїх легендарних 65 підписчиків.
Мій батько завжди за Доброва
Дякую вам за це.
Завжди казав: "Взводний людина, він тебе виховає".
От реально дякую вам за це. Вже 65 підписників в мене.
До Доброва у синки цілив. Не ваше діло.
Стоп!
Якщо вбивати не хотів, навіщо камінь?
Вау! Дякую вам за оце.
Мулярів, як
11 684 перегляди. Я ж кажу, я популярний. Дякую вам, підписчики, за такий контент.